Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі огляд газової варильної поверхні Ventolux
HG430-G1G.
Цією газовою поверхнею ми користуємося більше року, тому, я думаю, мені буде що вам розказати. Основою цієї варильної поверхні є загартоване скло, її розміри складають 450 мм та 500 мм. Має вона, як ви бачите, три конфорки, найпотужніша, середня та найменша. Чугунні решітки кожної конфорки розташовані ось в таких емальованих металевих дечках, тобто вони не пошкодять скло. Дві ось ці чугунні решітки на малі конфорки і на середні вони однакові, на найбільші вона окрема.
Варильна поверхня має електророзпал та контроль полум'я.
У виробника також є модельки з середнім розташуванням ручок, але саме ми обрали праве розташування ручок, тому що, як мені здалося, ось ця ручка в середньому розташуванні ручок сильно близько до ось цієї конфорки. Тому мені здавалося б некомфортно мати ручку і ще й саме від цієї конфорки вблизі неї. Тобто ви ось тут мали б крутити цією конфоркою, а ось тут уже полум'я, а ось тут якась каструлька. Така моделька, як на мене, не досить популярна, але в дійсності так і є, тому що ось такі моделі не можна ніколи знайти в продажі. Їх постійно розбирають, вони постійно очікуються. Модельки з середнім розташуванням, вони постійно є в продажі. Підключення газової поверхні відбувається відповідно до газової магістралі та до електромережі 220 вольт 50 Гц. Всі характеристики я вам розповів, тепер можу розказати свої спостереження від користування даною газовою поверхнею. Така модель була обрана через її габарити, як я вже сказав, 450 мм, якраз підходить для нашої невеличкої кухні. Перед покупкою я дружині кажу, ну я ніколи не бачив, щоб ти користувалася більш ніж як трьома комфорками, тому вибір пав на ось таку нешироку модель. Але при цьому майте на увазі, я бачив навіть в коментарях, да й ми трішки стикалися з тим, що комфорки через це дуже вузько одна до одної здвинуті і можуть бути у вас проблеми з установкою посуди. Наприклад, сковорідка 28 см, да, і ще якась каструля там на літрів 5. Напевно, у вас це не вийде. Якщо сковорідка там на 24 см і каструлька на 2-3 літра, без проблем. А от якщо у вас якісь порції досить таки великі, то будуть у вас деякі проблеми. Зверніть на це увагу. Колір ми обрали чорний і дуже трішки шкодуємо за це. Слідкувати за чорною поверхнею досить важко. Я вже трішки її протер, але маленьке якесь приготування чи ще щось, вона вже у вас грязна. Далі, ось такі, я не знаю, камера передає, напевно передає. Да? Ось я трішки ручками під час огляду посовав і вже є помарочки на камеру. Вони вживу не так передаються, а камера їх дуже чітко відображає ось тут. Да? Також є білі п'ятна від води, їх, напевно, потрібно прибирати якимось засобом від накипу, тому що засіб для вікон, я щойно пробував, не допомагає.
Тому слідкувати за такою поверхнею досить важко. Якби ми взяли якусь кремову поверхню або ж білу, напевно, це б все не так було помітно. Як мінімум розводи ось ці і білі п'ятна. Жир, зрозуміло, що буде видно на любій поверхні. З такими поверхнями потрібно досить обережно поводитись, тому що маленьке падіння якоїсь скляної кружки чи керамічної тарілки сюди може пошкодити все скло. Воно лопне і, скоріш за все, заміна скла вам обійдеться, напевно, якщо не в половину, то навіть більше нової газової поверхні. Тому варто досить обережно ставитися до цієї газової поверхні. І я навіть дружину прошу, шкафчик наверху над плитою, кажу, не став нічого важкого в цьому шкафчику. Не дай Боже, в тебе випаде щось з рук, вирветься над цією поверхнею, воно впаде, все, поверхню можна списати, викинути. Або ж ви будете мати просто розкришене скло. Скоріш всього, воно калене, воно може розтріскатися. Середня комфорка розташована під стіною. Я би, наприклад, середньої потужності комфорку переніс би сюди, тому що малої потужності майже ніхто нею не користується. А ось тут під стіною не завжди зручно. Навіть ще хотів написати виробнику, якщо можливо, хтось буде дивитися з виробника мій огляд, скажіть, будь ласка, чи можна поміняти ось ці газові комфорки між собою, не втративши гарантію або втративши гарантію? Два варіанти. Чи взагалі можливий такий варіант? Змінити їх не можна так просто, тому що ось тут, бачите, різної потужності стоять не то що форсунки, так ось ці ще колодязі. Розпал відбувається таким чином, натискаєте ручку, ви її так не повернете, треба натиснути. Спрацьовує електрозапалювання і повертаємо ручку, щоб відкрити подачу газу, тому що якщо просто нажати, нічого не відбудеться. Все. Контроль полум'я є, давайте навіть зараз задую і провіримо. Все, вимкнулося. Давайте спробуємо середню. Все, запалилося, горить. Це мінімум, якщо ручку крутити повністю проти часової стрілки. Десь на 9 годин це максимум. Ну і знову ж таки на 12 годин прикручуємо. Ось в такому режимі трішки чути шипіння. Вимикаємо. І давайте велику спробуємо. Так. Так само мінімум. Свист відчутний. Максимум. Ось. От тут на такому рівні є трішки такий неприємний свист. Проблема не саме цієї модельки, такий звук може бути присутній на кожній газовій поверхні. Думаю, це зв'язано просто з тим, що газ проходить через маленький отвір в жикльорі. Хто знає, той знає, так сказати. І ось саме він створює цей свист.
Все. Для прибирання ручки можна демонтувати з легкістю. Ось так знімаєте, можете їх помити. Під кожною ручкою присутні різинки, щоб жир, масло не потрапляло всередину поверхні.
Давайте я вам ще знизу покажу, як встановлена поверхня. Стільниця у нас 38, здається. Ось бачите, поверхня трішки-трішки виглядає з-за стільниці. Он ззаді підключення до мережі газу та електромережі. Ось бачите, майже в кінці штуцер підключення газу, тобто він заважати вам нічому не буде. Тут у нас під поверхнею шухляди і все прекрасно працює. Газовий штуцер десь в цій області.
Ось таке відео було, друзі. Якщо у вас залишились питання, можливо, я щось забув ще розказати, запитуйте обов'язково, я постараюся відповісти на всі ваші запитання.